На каналі Борислава Берези вийшла друга серія інтерв'ю з Ваганяном, який продовжив видавати просто сенсаційну інформацію про колишнє керівництво ес бе у. Подивитися все відео ви можете у Берези, а ми вам перекажемо коротко головні моменти, якщо вам на все відео немає часу або нервів. А потім підіб'ємо проміжні підсумки. Матеріал підготовлено за текстами Софії Федини, Володимира Ар'єва та Володимира Горковенка. Отже, за словами Ваганяна, Баканов і Наумов отримували кошти від московицьких спецслужб через посередників у Європі. Як вам таке, браття? Кошти їм платили за сприяння здачі частини українських територій, так каже Ваганян. Напередодні вторгнення ця солодка парочка виїхала з України на шести автомобілях, вщент запакованих готівкою. Також Ваганян додав, що ці ділки кришували контрабанду і задіювали у своїх схемах дані померлих людей при перевезенні і оформленні вантажів. Креативно, правда? Це все в новому інтерв'ю. Окрім цього, в другій серії інтерв'ю один з ключових символів всієї цієї історії – це білий диван з купою грошей. За словами Ваганяна, цей диван знаходився в центральному корпусі ес бе у на Володимирській у так званому тридцять третьому квадраті, зоні, де розташований кабінет голови ес бе у та управління внутрішньої безпеки. Це місце, про яке Баканов і Наумов знали дуже добре. За свідченнями Ваганяна, Баканов і Наумов за кілька годин до двадцять четвертого лютого двадцять другого року виїхали з України на шістьох автомобілях, запакованих готівкою. Отже, у той час, коли український народ потім героїчно боровся проти московицької навали, керівник ес бе у зник із країни. Стосовно отримання коштів з Москви за сприяння здачі українських територій, в цьому контексті згадують перші дні війни, Чорнобиль, Харківщина, Миколаївщина і Запорізька АЕС. Стосовно санкційної політики ер ен бе о, вона використовувалась не як інструмент безпеки, а як механізм перерозподілу контрабандного ринку та тиску на конкурентів. До прикладу, Олександр Акст ініціював санкції проти конкурентів, щоби стати монополістом у контрабандних потоках, прикриваючись боротьбою з ворогами України. А Баканов і Наумов виступали політичним і силовим прикриттям цих схем. Також Ваганян заявив, що частина керівництва ес бе у фактично працювала не в ес бе у, а в бек-офісі контрабандиста Акста, куди змушували приходити імпортерів вирішувати проблеми. Начальники ключових підрозділів ес бе у з контрабанди призначалися як лояльні люди Акста, а не як незалежні посадовці. Санкційні списки продавалися. Бізнесмени могли як потрапити під санкції за гроші, так і відкупитися від них за гроші. До прикладу, Вадим Єрмолаєв, кажуть, уникнув санкцій, заплативши п'ять мільйонів готівкою, доларів, звісно, і придбавши нерухомість для людей з оточення Наумова і Баканова. Тут хочеться ще раз нагадати, що Іван Баканов був не просто керівник ес бе у, а особистий друг президента Зеленського.
І саме Зеленський призначив його на цю посаду, саме Зеленський присвоїв Наумову звання бригадного генерала. А після формального звільнення Наумов продовжує керувати процесами в ес бе у, зберігаючи контроль над контрабандним напрямком. Тобто система людей Наумова і Баканова досі зберігається в ес бе у, судах і ем ве ес. Це написала Софія Федина. Володимир Ар'єв додав. І це все відбувається на фоні видачі підозри НАБУ екс-заступнику Єрмака Ростиславу Шурмі у справі про розкрадання коштів за зеленим тарифом в енергетиці. Чи ж не забагато близьких до Зеленського людей зав'язані в дикій корупції? Міндіч, Баканов, дев'яносто п'ятий квартал, Кісель – це дружбан з Кривого Рога, який підозрюється в роздачі грошей депутатам за голосування, Чернишов, Шурма. У Єрмака поки тільки обшуки, але годинник тікає все ближче, коло звужується. Татаров, якого Генпрокуратура на ура відмазала від корупційної справи. Далі буде. І Володимир Горковенко написав. З часом ми дізнаємося, як вдалося потім повернути до країни голову ес бе у Баканова. А Наумов і досі непогано почувається в одній з європейських країн. В нормальних цивілізованих державах це означало би відставку всієї верхівки влади. Це був би крах еліти. У тих же Сполучених Штатах одразу розпочали би процедуру імпічменту. Від каналу «Самий сік». Розпочати би розпочали, цікаво, чи би закінчили, бо ми вже бачили, звичайно, їхні імпічменти. У нас не буде рівно нічого. Натомість усі офісні помийки будуть кричати, що оці заяви про корупцію і про зраду заважають найвеличнішому лідеру думати про мир. Тобто, на їх думку, потрібно мовчати в тряпочку і не звертати увагу, як тебе вбиває ворог зі сходу, а корупційний спрут зрадників всередині країни. І не питатися, чому у нас все так погано. Від каналу «Самий сік» підсумуємо. Довіряти словам Ваганяна чи ні – питання цікаве. Багато хто запитується, чому він, мовляв, мовчав досі, а тепер заговорив. Недавно Береза пояснив, на його думку, справа в тому, що Ваганян пережив уже дві спроби замаху на себе, отримав поранення і, мовляв, це вже його переконало, що далі мовчати немає сенсу, бо до нього таки доберуться. Отже, один із найближчих друзів президента, лейтенант Іван Баканов, загруз у страшному і дуже смердючому скандалі. Та що там смердючому? Токсичному, отруйному. Бо йдеться про державну зраду вже навіть не просто про хабарі якісь там. Володимир Зеленський мужньо мовчить і незламно не помічає цього всього. Це погана стратегія, бо якщо це правда, то мають бути негайні висновки, негайні посадки. Якщо це неправда, то тоді видайте заперечення, спростування. Ну а мовчання, мовчання – це тоді, коли немає про що сказати. Тим часом Береза написав, що буде і третя серія. Вже і страшно уявити, що ми там почуємо після перших двох.
Ну і головне питання. Як ви думаєте, яку новину про друга президента Івана Баканова ми почуємо першою? Про те, що його взяли під варту, ну але, звісно, потім справа тягтиметься роками і перейде у пшик. Чи все ж таки про те, що він уже за кордоном? Як ви думаєте, що більш ймовірно? Робіть ваші ставки, панове.